Усім привіт! Мене звати Катя, і сьогодні я спробую розповісти і показати вам, як одягаються китайці.
Існує безліч способів про це розповісти, а це особисто мій.
На перший погляд може здатися, що їхній стиль одягу абсолютно не відрізняється від нашого, але потім, коли уважніше подивитися, можна помітити, по-перше, різницю в тканинах та крою, які вони обирають, тому що найперше, це що впливає на одяг, який вони обирають, це їхня фігура та клімат. Можливо, ви коли-небудь замовляли одяг з якихось китайських сайтів, китайського виробництва, і ви замовляєте XXL, а вам приходить щось зовсім маленьке. Це тому, що здебільшого загалом азіати, вони менші, ніж ми, європейці. Вони низенькі, вони маленькі, у них маленькі ніжки, ручки, здебільшого. Хоча вони вважають красивими високих людей, худих і високих, з білою шкірою. І також, якщо подивитися на фігуру типового азіата, то вони вузькобедрені, такі, тузики, низенькі, квадратненькі і з не особливо вираженою талією. Саме тому їхній одяг зазвичай якийсь такий трішки ніби оверсайз, вільного крою. Ну і, звісно, вони поціновувачі легких тканин, або натуральних, або синтетичних, але легких. В китайських торгових центрах, особливо в таких маленьких містечках, як Чідун, переважають все-таки китайські бренди одягу. І це дуже цікаво, тому що по них можна прослідкувати, яка все-таки тенденція естетична переважає, тобто яка пропозиція хоча б переважає. І я вам покажу декілька найбільш таких популярних китайських брендів, і ви самі усе зрозумієте, про що я говорю, і зробите якісь висновки. І ось, наприклад, є, звісно, якісь маленькі магазинчики, і ви вже можете бачити за моєю спиною, що тенденція китайської літньої моди тяжіє до романтизму. От. І насправді дуже багато людей, так чисто на вулицях можна зустріти в таких романтичних образах. А ось такі ось образи, бачите, романтичні. Загалом на сьогоднішній день я помічаю 4 яскраво виражених стильних естетики. Перша – це жіночність, абсолютна жіночна тема з перлами, з мереживом, з шифонами, з отакими сорочками, тобто абсолютно жіночий такий напівділовий стиль. Також сюди я б внесла і мінімалістичний стиль, такий офісний, тому що він все-таки доволі у них жіночний, не маскулінний абсолютно. Другий стиль – це також дотичний до цього, це елементи ханзи, мається на увазі елементи національного одягу, які вони, так скажемо, імплементують у різні свої стилі.
А третій – це більш молодіжний стиль, який зараз дуже активно помітна тенденція 2000-х. Це різні короткі шорти, різні закльопки, ремені, футболки на одне плече, а також якісь написи в такому, знаєте, стилі всі жінки-відьми, я б навіть сказала. Якісь принти такі, як я носила там в 5 <laughs> класі. І якщо ми говоримо про сексуалізацію, яка тут в Китаї доволі неоднозначна, то все ж таки сексуалізація вже присутня буває в цій молодіжній тенденції 2000-х років. Але найбільше сексуалізації я поки що бачу у четвертій тенденції, яка я б назвала така лялькова. І, скоріш за все, це прийшло з японських аніме, а також з корейської культури, з кей-поп. Це дуже популярні тренди серед молоді, але насправді і не тільки. Це наслідування різних персонажів із різних аніме та мультфільмів. Дуже короткі спіднички. До речі, вони практично завжди надягають шортики під спіднички. Це якісь фонарики, це якісь рюшики, бантики, зайчики, котики, щось мімімішне, щось таке дитяче, але разом із цим з підкресленою сексуальністю цього всього образу. Сюди ж також я б вписала і оця така шкільна естетика, коли дівчата надягають якісь гетри, шкільну ніби форму, але з екстремально короткими спідничками. І насправді це те, що мене трішки здивувало тут у Китаї, тому що з одного боку на мене дивляться іноді, коли бачать мене з відкритими плечима, хоча насправді ну, це закрите декольте, нічого такого тут я не помічаю. Але разом із тим вони носять дуже короткі спідниці, дуже короткі шорти. І знову ж таки вони сексуалізують образ школярів. Вулиця, як ви бачите, така трішки ніби шкільна тема, спіднички, якісь рюкзачки переважають дуже часто. Не варто забувати про те, що зараз літо, і дуже багато китайців, китаянок, вони намагаються вберегтися від сонця. Звичайні люди одягаються звичайно. Це якісь базові футболки, базові шорти, обов'язково надягають зверху оці захисні сорочки, щоб сонце їх не турбувало. Дивіться, це в основному реально просто базові футболки, базові шорти. <laughs> Дуже-дуже багато у них таких, знаєте, смішних, масивних кросівок або тапочок.
Можна дуже часто зустріти, коли молодь одягається просто в піжамні штани і ходять в піжамах. Ось ми зайшли в один із магазинів, і ви можете побачити, що тут все дуже гарне, і насправді цей магазин, ось тут назва буде, я забула, він розрахований більше для такого жіночого стилю. І зараз я вам покажу, що я маю на увазі. Тобто, навіть якщо ви бачите, ось тут є трендові кольори, такі як рожевий, це в основному ось такі сорочки якісь, ось такі вони дуже люблять різні майки, брюки в них зазвичай такого крою широкого, також спіднички. Іноді буває, зустрічаються такі всякі милі футболочки. От. В основному база. Ось ця естетика дуже популярна, така, знаєте, жіночно, трішки провінційна естетика. От. В основному, знову ж таки, за рахунок своєї фігури, мені здається, що в основному вони надають перевагу ось таким буткат або широкого крою штанам, джинсам. Ну і ось найактуальніші сукні. Це квіткові якісь мотиви в основному. І бачите, такий елегантний жіночий, дорослий, офіційний стиль. Це прям дуже така схожа на ті, які зараз продвигають найбільше. Наступний суто китайський магазин називається Design is Visa Visa. І вони позиціонують себе як елегантний міський стиль. Тут навіть є туфельки. І знову ж таки ми бачимо ось таку тенденцію таких спідничок. До речі, дуже багато в інтернеті зустрічаю саме отаких джинсових спідничок. А ви бачите трендові кольори, і знову сорочка, і отакий крій брюк. Ми тут помічаємо більше таких яскравих ніби уже. Також ви бачите, що навіть якщо вони кажуть, що це елегантний міський стиль, я дуже багато бачу саме жилеток, а також сорочок, а також ось знову ж таки, чи не здається вам, що ось це трішки схоже на таку шкільну тематику? Можливо, я собі вигадую, я не знаю, але мені так здається. А що ще я помічаю багато і часто в інтернеті? Що вони повертаються до ось таких от написів на сорочках, дуже багато, звісно, англійською мовою. Ось такі сукні такого крою сонячного із натуральних тканин. До речі, дуже багато я бачу тканин у них, які жмакаються. От я не знаю чому, вони прям полюбляють оці жмакаючіся тканини. Ну ось, будь ласка, типове сукня вітринна. Фонарики, до речі, теж дуже часто активно бачу фонарики. От. О, оце мені подобається.
Дуже мало суконь, які підкреслюють талію. Ось це, до речі, симпатичне. Я трошки як біла ворона зі своїми коричневими майками тут. Ви можете бачити ось такий стиль. Типу, серйозна, знову ж таки, міська мода. До речі, дуже багато бачу футболок отут з резиночками або з такими затяжечками, щоб робити їх коротшими і все ж таки підкреслювати талію, у кого вона є. Ну, я не можу сказати, що ні в кого взагалі в Китаї немає талії. Звісно, це не так. Є дівчата високі, є дівчата з таліями. Але якщо ми беремо чисто загальну масу людей, то все ж таки більшість такі більш плоскіші. От. Саме тому, скоріш за все, на них і шиють саме отакі силуети суконь. От, якось так. Ідемо далі. Ну, мені здається, що з китайським взуттям ми, українці, знайомі. Я вам зовсім не показувала цін. До речі, в тих магазинах, в яких ми були, ціни вище середнього, і насправді вони там все коштує по 300, 400, 500 зайців юаней. А якщо ми подивимося на ось такі, тобто ось це коштує 600 юаней, наприклад. Тобто в торговому центрі ціни високі. Ну, ось, наприклад, все по 600. Оця сукня, ось ця кофточка, наприклад, коштує 300 юанів, це приблизно 1800 гривень. Я не знаю, можливо, люди і скупляються в таких магазинах, там, де все по півтори, дві, три тисячі гривень, якщо на наші гроші. Але все ж таки я знаю, що більшість людей одягається онлайн, тому що онлайн усе набагато дешевше. До речі, звісно, в Китаї є ще різні спортивні бренди і одягу я маю на увазі. І якщо вам цікаво дізнатися більше про спортивний одяг, спортивне екіпування, взагалі про спорт, ви також можете написати в коментарях, я обов'язково щось придумаю, розповім, яким спортом займаються китайці, як вони одягаються. Пишіть. Ось іще одна точка такого одягу на острівці, скажімо так. Я вже вам розповідала, що вони іноді беруть якісь національні мотиви і використовують їх у сучасному вбранні. І це насправді мені подобається. Я знаю, що це дуже актуально зараз. От у них такі різні є футболки з цими китайськими пуговичками, а також суконьки, Це прям традиційна з їхнього традиційного одягу, який називається ханьцзи, якщо я не помиляюсь. Ханьцзи. От, ось така з пандами прикольна. Що по ціні? 665 або 199. Мабуть, 199. 200 зайців, 1200 гривень. У мене тут є, до речі, магазин «Точка», де можна дешевше знайти речі. От, оце прикольно. Одразу трішки показати аксесуарів, такі всякі дитячого стилю <laughs> штучки, люблять крабики. О, і ось ми підходимо вже потихеньку до цієї естетики, про яку я вам говорила, що вони люблять все супер-гіпер жіночне. А зараз ми прийшли в магазин, який називається Peace Bird. Це також китайський бренд, і він зорієнтований на молодіжну моду. І зараз ми подивимося, що вони пропонують. Все одно воно усе перегукується. Все одно у нас помітні широкі штани, закриті силуети, достатньо такий стримана естетика, офіційно ділові елементи. Ось такі якісь рюші, те, що я вам казала, з підборочками футболочки. О, майка, це щось прям нове. От, блискітки, спідниці. О, до речі, кльош, оце щось новеньке. Я, до речі, рідко бачу це в магазинах, але онлайн продається багато. Знову ж таки, пам'ятаєте, рустикальна естетика. Якщо це якась суконька літня, то і солом'яна капелюшок солом'яний має бути обов'язково. І тут, до речі, ми бачимо вперше поєднання чогось супержіночного з взуттям маскулінним. Це щось новеньке. А загалом я вам скажу, що от оцей магазин мені нагадує насправді те, до чого ми звикли. Звісно, є якісь вже елементи отих двохтисячних, про які я вам говорила, різні написи. Тобто це дуже схоже на те, що я носила, коли була мала, якісь повертаються незрозумілі принти. І ще я вам хочу сказати, що якість тканини просто жахлива. А незважаючи на те, що якість тканини жахлива, ось, наприклад, оцей костюм, видно, що він не дуже якісний. Peace Bird. Я навіть не знаю, скільки він коштує, немає цінників. Давайте, можливо, на футболці подивимося. Немає цінників на футболці теж. Чоловічий одяг, Less is More, якийсь такий офісний більше. Це теж китайський бренд. Тому, якщо вам цікаво, напишіть мені, я зніму про нього. Я не вірю своїм очам, я не вірю своїм очам. Я побачила китаянку в майці. Он вона стоїть, ще й білявка. Можливо, це не китаянка. Ні, це китаянка. Вау!
Йдуть просто звичайні люди в футболках, в базових якихось штанях. Тут є дуже красивий магазин, який називається City Rom, естетика богемного ретро-стилю. Я зараз спробую вам його показати і глянемо, чи дозволять мені тут знімати. Ті ж самі літні штани якісь. Ціна, до речі, 360 гривень, 360 юанів, це десь приблизно 1800 гривень. Але тут ви бачите естетику ще якихось таких Peaky Blinders трішки. Ідемте подивимося ще трішки на сукні. Сукні, як ви бачите, теж літні. Мені цікаво, чи є хоч яке-небудь сукня, яка була б, ну, все ж таки ні. От вони все одно, бачите, такі якісь отакого крою. О, це те, що я вам говорила, бачите, знову ханзи. Тобто вони беруть свої національні мотиви і поєднують їх із якимись сучасними тенденціями. І ось такі роблять сукні. Оця мені б гарно була насправді. Я таке люблю. Хайсяо. Маленька. 这个小太小，你们有
大大，你会中文？
这个 S M M。
阿玛啊。
Знову ж таки, бачите, 2000-ні повертаються в оцих таких в варці. 2000-ні повертаються в варці джинсів. От. Це прикольно. Ну і ви чуєте, що грає. Щось таке, ніби китайський поп 80-х років. Ось, будь ласка, те, що я вам говорила, коротесенькі спіднички такі шкільного стилю. Таке щось дитяче. От ми зараз підійшли до вас з вами до іще одного магазину, який вважається популярним саме китайським брендом. Називається він Тату. І він також пропонує звичайні базові речі, жіночі. І тут ви можете побачити теж Ось такі сукні, ось такі різні кофтиночки, але крій завжди той самий. Бачите, тренди просочуються скрізь. Зараз у нас трендовий вважається оцей lemon butter колір. До них він докотився так само. Ці літні суконьки, трьохярусні спіднички, звичайні сукні такого крою літні. І от бачите, знову щось таке школа, офіс. Ну ось, наприклад, отакий чисто вчительський костюмчик, як на мене. Коштує він, як ви бачите, 520, 530 юаней. 530 юаней – це на наші гроші 6 на 5, 35, десь 3 500, близько 4 тисяч гривень. Мені особисто подобається ось ця сукня найбільше, але вона на мене б була, сиділа б на мені б, <laughs> мабуть, жахливо. Ще такого кольору є жовтеньке, теж гарне. Ще хотіла вам трішки розповісти про взуття. Ну, ви знаєте, що в них дуже маленькі ніжки, тому дуже часто вони ходять от в таких от великих, масивних якихось тапках, шльопках. І дійсно мені не проблема знайти розмір, в мене 36-37, в них там з 34-го почнеться. Якщо вони саме нарядні, в якихось елегантних сукнях чи платтях, вони дуже часто обирають собі ну прям максимально жіночні туфельки, блискучі, з бантиками, з камінчиками, з паєтками. Як бачите, такий здебільшого гострий носочок. От, все таке в бежевих пастельних тонах. І сумочки теж такі, бачите, елегантні. Давайте, можливо, подивимося в іншому магазині взуття, можливо, там якось щось по-іншому. І так, в цьому магазині ми вже бачимо червоний колір туфельок, але подивіться на їхній стиль. Вони так само дуже жіночні, ніби прям, ну от я б сказала, я б їх назвала весільними. От. Ще один магазин взуття. І просто повірте, тут все те ж саме. Ось, будь ласка, те, що я казала, жіночка одягнута в такій шкільній естетиці. Молодь одягається ось таким чином, широкі футболки. Ну, можливо, це похоже на нашу молодь. Бо дуже багато, дуже багато базових речей, дуже багато якихось широких штанів і звичайних футболок. От.
Ще я хочу вам де в чому зізнатися. Коли мені захотілося купити собі нову білизну, мені довелося виписувати, замовляти, точніше, Victoria's Secret в інтернеті, тому що я не змогла знайти абсолютно білизну, яка б підходила під мою посадку, тому що у китайців взагалі немає, ну я не бачила в продажу моделей, ну за стрінги взагалі забудьте, але я хотіла знайти бразильяни, такого нічого немає. Тобто усі трусики, вони ось такого, знаєте, жіночого бабського стилю. Здебільшого це просто звичайні ось такі форми трусів. І проблема в тому, що ось тут настільки вузько, що мої стегна просто <laughs> не пройшли туди. Це ось такий тепер секрет, не секретний, що я пробувала різні, але на мене не сіли, тому що мої стегна просто не пролізли в оці дирочки. Мені було дуже незручно. І ви бачите різні абсолютно кольори, різні матеріали, але форма цих усіх трусиків однакова. Широка штука, вузенькі дірочки. Навіть якщо ми говоримо про якісь ажурні моделі, якось такі, все одно принцип такий самий. Можливо, вони вважають, що це ну, типу, здорові фасони, які там нікуди тобі не залазять, але вони перетискають ноги. Я не знаю. От. Ось такий магазин. Якісь модниці, ось знову короткі шорти, дуже короткі шорти. Ось ще один магазин. Будь ласка, можете побачити, що вони пропонують. Мабуть, вас уже не здивують ці рюшики. Ця абсолютна жіночність, метелики, базові крої, широкі штани. Отак от. А ще що я почала помічати, що актуальним у них стало носити такі білі шкарпетки або ці панчохи. О, а це щось схоже на нашу вишиванку. І ось ми нарешті прийшли в магазин, який виділяється якоюсь шкільною естетикою. І зараз ми подивимося, це прям суто молодіжні. Називається він Ледін. І ми бачимо навіть на заставці у нас отака от гарна дівчина в нібито шкільній формі. Тут уже ми бачимо прям реально кльові молодіжні речі. Але з оцією естетикою шкільної форми, про яку я вам говорила. Ось 2000-ні Ramblin' Rose, Touch Your Heart. От. Я не знаю, може, ви напишіть в коментарях, я знову підкреслюю, я не експерт в моді, тому, можливо, це все вже присутнє давно і в європейських брендах молодіжних. Якщо я щось не так говорю, ви мене виправляйте, тому що я абсолютно не експерт у цій тематиці. Просто є якісь речі, які, як мені здається, повторюються. Чи воно схоже на нас, чи воно відрізняється від нас, самі говоріть мені, я не знаю. Тому що мені здається, що відрізняється. Я коли на них дивлюся, мені здається, що от вони все-таки якось інакше одягаються, аніж ми, але я не впевнена. От все-таки якогось такого солідного, суто вчительського, як я це називаю, в сукенці, про яку я вам говорила. І ось ще один магазин, де ми бачимо явні відголоски 2000-х Акті. Це ось такі дравні штані, якісь написи на футболках, майки на одне плече. От. Отакі всі жінки-відьми. Я називаю це стиль всі жінки-відьми. Не знаю чому. Якийсь початок 2000-х, прям 100%. 100% початок 2000-х і... Так, все, ми, по-моєму, вже з вами пройшли коло. Ми з вами пройшли коло. Знову ж таки, бачите, те, що я вам говорила. Традиційне поєднується з, ну, типу, сучасним, але... Окей. Міндєн, міндєн. <laughs> Це я кажу, що завтра прийду. В попередньому відео про Шанхай я також вам показувала вітрини в магазинах Calzedonia та Intimissimi, а також я заходила в Зару, якщо я не помиляюся, і там можна було побачити, що вітрини і одяг, який вони виставляють, все ж таки відрізняються від вітрин в Європі. Вони більш стримані, знову ж таки. Якщо так чисто дійсно подивитися на людей на вулицях, то вони одягнуті доволі скромно всі. Не відверто, якщо хтось з відкритими плечима, то це зазвичай звертається на це якась увага. Хоча їхні зірки, їхні блогери, їхні інфлюенсери, вони одягаються більш розкуто, я не скажу вульгарно, просто розкуто. І більшість Людей ними захоплюються в цьому контексті. Тобто тут, мабуть, більше про те, що вони просто чомусь не дозволяють собі цього, хоча вони не вважають це чимось жахливим. Щас піду хотпота наверну.
那几点开门啊？